Отримано інформацію відносно осіб відразу ж після скоєння даного кримінального правопорушення, які проживають на території іншого регіону нашої України. Значить, проведеними заходами працівниками Головного управління Національної поліції спільно, в свою чергу, з працівниками Служби безпеки України, значить, даних осіб було ідентифіковано, в подальшому відпрацьовано, значить, готельні комплекси, наймані квартири міста Луцька, а також нашої області. В подальшому даних осіб наші було затримано. На сьогоднішній день вирішено питання, тобто, щодо затримання їх в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Триває досудове розслідування. Згідно попередньої інформації, тобто дані особи були засуджені за вчинення ряд кримінальних правопорушень на території Республіки Грузія, а також притягалися до кримінальної відповідальності на території України. Але, ну, інформація ще триває, тобто перепровіряється, тому що отримано вона, як ніби дані особи притягалися до відповідальності на території на сьогоднішній день Луганська.
Після затримання даних осіб вони були доставлені в Луцький відділ поліції. Вирішено питання про затримання в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Був присутній процесуальний керівник, прокурор прокуратури Луцької місцевої. Залучено адвокатів, проведено слідчі дії вже в присутності адвокатів в зв'язку з тим, щоб не порушувати право на захист даних осіб. Проведено слідчі дії, дійсно підтверджено слідчими діями, що це саме дані особи вчинили даний злочин. На місці події вилучено відеозапис, як вчиняється даний злочин, вилучено матеріалів провадження. Ну, на місці події також були вилучені гільзи і це автомобіль в подальшому знайдений був по проспекту Грушевського. Зафіксовано, що там є дійсно отвори, можливо, від пострілів в нижню частину бампера. На даний час дані особи знаходяться в Луцькому відділі поліції в ізоляторі тимчасового тримання і вирішується питання про повідомлення про підозру і звернення з клопотанням про тримання під вартою. Луцький міськрайонний суд.
Зброя нагородна, щоб не було там ніяких з цього приводу інших моментів. Перше. Друге, значить, ну що відбулося? Сів в автомобіль, сумку збоку, підійшов громадянин, десь так приблизно до метра 90, щось показує пальцем типа на переднє колесо, що-то у тебя іскрить, з характерним акцентом. Вийшов з автомобіля, звичайно, там нічого там не іскрить. В цей час перехожий каже: "Дивись, дивись, каже, втікає з барсеткою". Я побачив в руках цю сумку. Злочинець спочатку побіжав в одну сторону, поняв, що там немає ніякого виходу, почав біжати так, я його на переріз.